26 березня міський голова Володимр Сальдо та секретар міської ради Зоя Бережна провели прес-конференцію, на якій розкрили суть осносвних питань, які будуть винесені на планерне засідання 16-ї сесії міської ради 6-го скликання.
Зміни, то будемо пояснювати, що це зміни. Ми робимо це для того, щоб громада чула і розуміла, тому що все ж таки регіонального розвитку, управління департамент містобудування та архітектури і земельних відносин, який там відповідно до порядку цього затвердженого місцю срок.
На сесії, що відбудеться 30 березня, буде розглянуто 39 питань. Володимр Сальдо повідомив, що міська рада підведе підсумки програм соціального захисту, «Соціальний захист» та «Ветеран». В рамках програми «Соціальний захист» протягом 2011 року державні допомоги за рахунок міського бюджету отримували близько 22 тисяч херсонців.
Таке рішення міська рада приймає, вважає, що ось в даному випадку можна піти на зустріч і не отримувати кошти за
За минулий рік на виконання цієї програми було спрямовано 2 мільйони 831 тисяча гривень, а цього року передбачено витратити на неї вже 3 мільйони 150 тисяч гривень.
пока не будет разработана комплексная схема размещения, потому что она
Програма «Ветеран» охоплює близько 55 тисяч херсонців.
временное сооружение легкой формы эксплуатировать в соответствии с нормами и требованиями ДБН, государственной изменится.
Найбільше ж вона охоплює дітей війни, їх близько 41 тисячі. Наголосив міський голова і на питанні про внесення змін до міського бюджету.
Они работают по договорам аренды, соответственно, договора
Серед усього іншого планується виділити кошти на капітальний ремонт житлового фонду міської територіальної громади. Зокрема, Володимр Сальдо пригадав будівлю на розі Ушакова та Казацького провулка, яка вже багато років оточена парканом через небезпечний стан її балконів.
стеження, тому що багато, ну, за нормативами, за регламентом, багато ліфтів вже відпрацювали свій експлуатаційний термін, і без обстеження їх не можна.
Він пообіцяв, що найближчим часом проблему буде вирішено.
І ми вважаємо, що це ось в цьому році передбачаються кошти вже конкретно на ремонт цих балконів, тому що вони аварійні і небезпечні. І, відповідно, буде знята там огорожа, там, розширена вулиця.
Детально мер зупинився на питанні про розроблення комплексних схем, розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності на території міста Херсона.
Передбачається 176 тисяч гривень перерозподіляється, які будуть направлені для вивчення підземного.
Він зауважив, що ті підприємці, строк роботи яких не добіг кінця, не змушені переоформлюватися за новим порядком.
И тогда не обратили на это внимание, что там, где мое, там она будет разработана комплексная схема размещения, потому что она другой вариант.
На пленарному засіданні буде розглянуто також питання про затвердження статуту дитячих ясел садка за адресою проспект Будівельників, 12А, що на Шуменському, та надання йому номеру Херсонський ясла-садок номер 25 Херсонської міської ради.
Прес-конференції я про них вам розповів. Всі інші питання там стосуються управління департаменту та архітектури і земельних відносин.
Минулої сесії він був прийнятий до комунальної власності територіальної громади міста.
В цьому дитячому садочку буде 12 груп і 280 дітей він може прийняти. Так що, хто живе в Шуменському мікрорайоні, будь ласка, давайте, давайте дітей.
Не оминув увагою міський голова і рішення про повернення до комунальної власності міської територіальної громади господарських допоміжних приміщень, що знаходяться по вулиці Леніна, 18, та передачу їх в оперативне управління дитячо-юнацькій спортивній школі шахів і шашок Херсонської міської ради.
Прив'язка її до інженерних мереж. Ви почули, да, щоб я виправився? Території шашечного клубу. Це споруди господарського призначення. Тут мене навіть говорили, поставте свій підпис, Майже не кров'ю, що там не буде іншого закладу. Як ми бачимо, там продовжує працювати шашково-шахова школа, проводяться змагання, зараз турнір чемпіонату України з шахів проводиться. Ну, ось зараз 5 господарських споруд, вони будуть повернуті і передані в управління дирекції школи.